Усім привіт! І сьогодні у нас дуже цікава новинка. І вона дуже дивна, тому що в ній всього лише один сюрприз. Тобто, оце в нас один ось такий пакетик, і тут нам випаде не колекція, а наш гість. Тобто в нас ще, крім оцього Васька, буде ще хтось, хто нам випаде. І подивимось цей пакетик. Що ж я тут намагалась зобразити? Так отож, я зобразила Васька, прапор України. Тобто Україна, українці колись врятували буквально всю Європу. І якби не українці, то Білорусь, Україна і Європа були б непридатні для життя на більш ніж 100 років. Ну це я ще не порахувала, що за 33 роки незалежності Україна взяла участь у 26 миротворчих місіях, таких як Сакартвело, Афганістан і багато інших країн, яким ми допомогли. Ну що ж, давайте вибирати пакетики. Звичайно, ось ця новиночка. Рандомчик. Ми виберемо морозиво. Із коргі я хочу взяти ось таку маску для квадроберів. Так, вгадай ім'я з книжки. Я виберу ось таку кицьку. Думаю, багато хто хотів би. З України я виберу ось такі соняшники. До речі, їх я робила акварелькою. На жаль, ми закінчуємо 50 пакетиків. 3 пакетики сьогодні відкриваємо і закінчуємо. А з нашої минулої новинки я хочу обрати золошуба. Ну що ж, погнали розпаковувати. І перша в нас колекція – це 50 пакетиків. Вона була дуже довга. А я вже зарані зробила засічку, завдяки якій змогла відкрити. І тут нам випадає золошуб. Найчастіший, мабуть, його образ взагалі у котів-вояків – це, мабуть, у вогні. Хто читав, той зрозуміє. Так, друга сторіночка. Це ось така перша сторіночка, 50 пакетиків. Це друга. Також є ось така третя, четверта, п'ята, яку ми завершили, шоста, яку ми зараз також завершимо. Спочатку я хочу взяти єдиноріжку. Тут у нас дуже багато скотчу. Я, мабуть, таки переборщила. Не таки, а точно.
Так. За кадром я зробила засічку. І тепер ми нарешті відкриваємо цю єдиноріжку. І тут нам випадає ось така маленька єдиноріжка. Така миленька. <laughs> Єдиноріжку ми приклеїмо біля єдиноріжки. Щось дуже багато у нас сьогодні <laughs> єдиноріжок. Ось так. І останній пакетик, найважливіший. І тут нам випадає ось такий пушин. Далі в нас угадай ім'я персонажа з книжки Моріган Кроу, це був Френсіс. І сьогодні... Ой, це пакетик з Україною. Так. І сьогодні у нас ось така кішечка. Її звати Фенестра, ну або скорочено просто можна Фен. Вона мені дуже подобається, бо таким характером нагадує нашу кицьку. Оце я запакувала. Так запакувала, нібито в магазині. Сьогодні, мабуть, всі пакетики хочуть відкриватися за кадром. І тут я вже бачу, що в нас дівчинка під номером 5. Ось такі в неї є дві косички. І так, все правильно, вона під номером 5. Ось так. Обов'язково пишіть, як її звати. А ми переходимо до колекції Коргі на честь дня народження Лунітки. Тут має бути... Ага, тут велика засічка взагалі. Ого, і тут, мабуть, найбільший сюрприз, та ще й відклеюся зразу, тебе. Це ось такий милий коргі. Так, тепер ще й нема місця його куди клеїти. Ну що ж, будемо ось так. До речі, якраз помістився. Далі в нас моя улюблена колекція, колекція про Україну. І зразу хочу подякувати усім цим блогерам за такі відео. А ми відкриваємо наш пакетик. До речі, наступна новинка також буде доволі цікава.
Не хочу його рвати. Я знов за кадром зробила засічку, завдяки якій можу тепер відкрити. І тут нам випадає соняшник. Ну, думаю, ви знаєте, що Україна лідер по виробництву соняшника в світі. Ну, наступні сюрпризи будуть набагато цікавіші. Це нам сьогодні випав простенький сюрприз, але доволі гарний. І це якось ось так. Ми переходимо до колекції Рандом. Ось такий пакетик з морозивом. Так, тут у мене була лисичка, ну, я вирішила намалювати морозиво. І сьогодні нам випадає ось такий песик у полуничці. Він дуже крихітний. Силует, мабуть, каже клеїти його сюди. Наша минула новинка – пластирі. Так, зараз я прибираю сюрприз, бо спочатку ми наклеїмо наш пакетик. Тут також зображений золошуб. Я хочу його приклеїти ось так. І тут нам випадає ось така кішка під водою. Зроблю коротенький опис. У мене є ж моя книжка, я вже говорила. І в моїй книжці є кішка Макошубка. Вона одна з 10 головних персонажей. Вона незвичайна кішка, і вона ледь не втонула, і якби Пушок її не врятував, то, можливо, її вже і не було б. Але її врятував Пушок, білий котик. Макошубку ми приклеїмо сюди. І тепер наша новиночка. Та-да-да-дам. Звісно, тут немає якоїсь сторіночки в каталозі, бо це ж наш буде ще один друг. А детальніше, як ми врятували всю Європу, я залишила у коментарях. Можете прочитати. І в цьому великому пакетику нам випадає ось такий котик Васько. І до того, це ще не все. Намисто ось така болотяна ниточка, на якому висить герб України тризуб.
Ми маємо його ось так наклеїти на цього Васька. Це, до речі, також буде персонаж моєї книжки. Ну, але це вже буде персонаж не з першої книжки, а з другої. У першій він не згадуватиметься. Це вже буде він у другій. І нам випав ось такий милий котик Васько. Тепер у нас команда поповнюється. Якщо вам сподобалося відео, тисніть вподобайки і підписуйтесь на мій канал. Па-па!